Смачний рулет у нас вийшов, такий він красивий та апетитний. Тож давайте покажу, який він в розрізі. Дорогі мої друзі, запрошую сьогодні приготувати зі мною смачний кабачковий рулет. Для нашої смачної страви нам буде потрібно кабачки, помідорки, болгарський перець, молодий часничок, сир плавлений твердий, зелені у нас буде кріп та зелена цибулька. Ще нам потрібно буде яйця, сметанка та трішки борошна. Давайте почнемо. Почистимо кабачки та натремо їх на терку. Посипаємо сіллю, гарненько перемішаємо та залишимо на 5-7 хвилин. Розбиваємо 3 яйця. Підсолимо, підперчимо. Легенько взіб'ємо вінчиком. Сюди ж додаємо сметанку, 3-4 ложки борошна. Я додам 4 ложечки зверху, бо у мене великі кабачки. Гарненько все перемішаємо. Кабачки наші постояли, пустили сік, ми його віддушуємо, відтискаємо та перекладаємо сюди. Гарненько це все, друзі, нам треба перемішати. Така суміш у нас вийшла. Нарізаємо ще трішки свіжого кропчику. Додаємо сюди до нашого тіста. Гарненько розмішали. Та тепер будемо викладати на противень та випікати. Застелили лист пергаментним папером та трішки збризнемо рослинною олійкою. Так наше тісто, наш рулет буде краще відставати, коли запечеться. Викладаємо нашу суміш. Гарненько це все розподілюємо та відправляємо випікатися в розігріту духовочку при температурі 180-190 градусів приблизно на 15-20 хвилин. Дивіться кожен по своїй духовці. Поки в нас випікається наше тістечко для нашого рулета, ми натремо плавлений сирок та твердий сир. Витискаємо, друзі, почищений часник 4-5 зубчиків. Сюди ж я додам майонез, можна додавати сметанку, перемішуємо. Сюди ж я викладаю 2 сири. Гарненько все перемішуємо. Сюди ж викладаємо нарізану зелень. Перемішуємо, і наша намазка на корж готова. Займемося болгарським перцем, помідорками та зеленою цибулькою. Ми їх будемо нарізати та перекладати наш рулет.
Тоненько, друзі, нарізаємо помідорки. І наріжемо домашньої ковбаски. Нарізати ковбаску будемо тоненькою соломкою. Апетитне тістечко рум'яне у нас вийшло, наш рулетик. Ми його залишаємо охолоджуватися, а ми будемо нарізати цибульку та кріп. Корж охолонув, тож я його промазую нашою смачною намазкою. Викладаємо наші нарізані помідорчики, перчик та ковбаску. Присипаємо це все зеленою цибулькою та кропчиком. Помаленьку, друзі, будемо звертати наш рулет. Відправляємо в холодильник на 1-2 годинки. Рулетик постояв годинку в холодильнику. Зараз зверху ми промажемо його або майонезом, або сметанкою на ваш вибір та прикрасимо овочами. Рулет у нас вийшов, такий він красивий та апетитний, ніжний коржик та чудова смачна начинка ситна. Тож готуйте, пригощайте домашніх, хай вам смакує та вдається.